І так, в загальному е, півтори тонни різних антисептиків і тридцять п'ять тюків одягу. І ще дуже багато залишилось. Я думаю, що мінімум один рейс можна буде завантажити, а можливо і два.
Всім привіт! Ми продовжуємо допомагати. Зараз завдяки громадському формуванню Дефендер, завдяки Артуру Мартиросяну, завдяки небайдужій польській спільноті відправляємо отриману від них допомогу. Фактично, дивіться, повний бус. Різноманітний одяг, зимовий, осінній, що зараз саме найбільш необхідний, дитячий, чоловічий, жіночий, іграшки, в міру можливості взуття. Відправляємо це все у місто Ірпінь до нашого товариша Віктора, звідки вже він буде розподіляти допомогу. Часткова допомога піде у місто Лубни, часткова допомога піде у Миколаївсько-Запорізькому напрямку. Все це, все, що тут є зібране, відповідно, ще плюс зараз буде додаватися це все до машини. Орієнтовно двадцять п'ять кубів допомоги буде вартувати до Віктора. І ця вся допомога буде спрямована вимушено переселеному населенню. В міру можливості допомагаємо. Закликаю всіх, не будьте байдужі, є можливість, є бажання, приходьте, допомагайте. Хто може, фінансово допомагайте, не будьте байдужими. Разом ми все переможемо, разом всіх переможемо. Слава Україні! Героям слава!
А куди ящик може стати, Коля? Ти на буржуйку
Починаємо вигрузку, перегружаємося в автомобіль безпосередньо на Ірпінь.
А, у вас там є?
Хлопці підзбирали ще допомоги, і продукти, теж одяг, і буржуйки. Максимально, що може, кожен допомагає.
Порвався, то порвався таки.
Ти туди?
Та я буду передавати, Діма там передає.